Сумські посадовці не поспішають світити свої статки за минулий рік, за винятком тих, кого цього року призначили на посаду, адже без подання декларації таке неможливо було б здійснити. Відтак, на сьогодні маємо лише документи від голови обласної державної адміністрації та його заступників. Отже, найбільше заробив торік Олег Сухонос – майже 800 тисяч гривень. Другим іде Микола Клочко – близько 400 тисяч. Третій – Олександр Марченко, у нього 250 тисяч гривень. Екс-нардеп Ірина Купрейчик відзвітувала про трохи більше за 150 тисяч. У Івана Боршоша задекларовано майже 100 тисяч гривень. У сумських міських чиновників, мера і управлінців першої лінії декларації винятково за 13 рік. Про минулий звітів на сайті не видно. Щоправда, за законом у посадовців іще є час. Подати звіти про майно і доходи вони мали до 1 квітня, а потім упродовж 30 днів декларації мають бути оприлюднені.